Хочу сказати ще про одне опитування. Ми його здійснили сьогодні на вулицях Тернополя. До людей, до наших глядачів і до ваших потенційних клієнтів. Ми звернулися з таким запитанням, от з якими вони, чи безпосередньо вони, а можливо їх знайомі, стикаються з проблемами при будівництві, при купівлі житла. Давайте послухаємо їхню думку, а я вас попрошу прокоментувати. Увага.
Навіть дуже є проблеми. Та як, неможливо ні купити, ні заробити гроші. Треба їхати тільки хіба за границю. А тут що за 1000 гривень, що можна за?
Житлом на даний момент в мене все добре, але ну не знаю, будівництво досить розвинено, тому що куди не глянь, будуються нові будівлі. Ну, не зрозуміло, за які кошти, дуже часто людей обманюють, так само я раз стикнулася. Не буду казати, на якому прикладі. Ось, але
Що є шахраї, які обманюють?
звичайно, вони є, я думаю, будуть, тому що ну, рівень корупції досить високий в Україні, як всім відомо.
Шахраїв всюди багато. Я не стикалася з шахраями, Богу дякувати. І квартиру маю, як то говориться, і квартирне питання мене не цікаве.
Проблем не було, було тільки будувати і все, все нормально. Не було нічого тут. Ну, це років 20 тому.
Чи є проблема, наразі не стикався, не знаю.
Ні, я маю квартиру.
Пане Ігорю, ну ви бачите, вперше жінка сказала про те, що кошти, звичайно, аби кошти у людей, що маленькі зарплати, і це не секрет, що одні з найнижчих рівень взагалі життя в Тернополі, в Тернопільській області, по Україні. Тобто, звичайно, збудувати власне житло за мізерні, як жінка сказала, 1000 гривень зарплати, це проблема одна. Але, бачите, є думки відносно шахраїв.
Я дякую за запитання, і я зараз нам постараюся відповісти на них по порядку. Власне, що стосується малої заробітної плати, дійсно, це є проблема. Але сьогодні ми повинні цю проблему вирішувати на рівні держави. Сьогодні наша область є депресивна. Сьогодні ми повинні збільшувати заробітні плати, створювати нові підприємства, створювати нові робочі місця, тим самим забезпечувати нормальною заробітною платою, щоб людина могла відкладати частину коштів і купувати житло. Без, скажімо, втручання держави, без загальної національної політики ми це питання не вирішимо. Крім того, на сьогоднішній день будівельна галузь знаходиться в кризі. І таке поняття, як іпотечне кредитування, воно просто-напросто відсутнє.
Угу.
Тому на сьогоднішній день повинна запрацювати банківська галузь, щоб людина могла, навіть якщо вона заробляє 3-4 тисячі гривень, піти взяти кредит і протягом 20-30 років сплачувати цей кредит і отримати житло.
Я би хотів додати, що на сьогоднішній день існують дві програми. Це є молодіжне кредитування для молодіжних сімей і програма доступного житла, яка дає можливість придбати житло в кредит на вигідних умовах. Але питання зарплати, питання відповідної зарплати, звичайно, воно має стояти на загальнодержавному рівні. Сьогодні ми повинні піднімати економіку, сьогодні ми повинні думати, як нам привести на наші терени інвестора, і це дасть можливість заробляти нормально кошти і вкладати житло. Тому що на сьогоднішній день житло для любої родини є першочерговим. Тобто, щоб людина могла нормально, родина могла нормально розвиватися, їй потрібно власне житло. Довіра. Питання довіри. Звичайно, це є болюче питання, адже багато наших тернополян, скажімо, вклали кошти і лишилися ні з чим. Тому все-таки треба покупцям більш пильніше, більш детальніше вивчати ті будівельні організації і куди вони хочуть вкладати кошти. Тому що насправді я думаю, що не було б цього питання довіри, якщо б люди не легковажили, а вивчали будівельника, вивчали, що цей будівельник збудував за період своєї діяльності, як, чи він вчасно здає будинки, чи він має дозволи і все остальне. Тому я завжди наголошую на тому, що якщо ви вклали кошти в будівельну організацію, то не полінуйтеся хоча б раз в місяць прийти на будівельний майданчик і подивіться, як ведуться будівельні роботи.
А от скажіть, будь ласка, якщо про довіру, чи має покупець, от клієнт, запитувати у забудовника там ліцензію, документи щодо відведення землі і так далі? От чи це реально взагалі зробити?
І, звичайно, це є реально. Можна запитати про ліцензію, можна запитати про документ, можна запитати про договір, але ми повинні розуміти, що це є просто-напросто є звичайні папірці. За тими звичайними папірцями повинні стояти досвід будівельної організації, що вона зробила і що вона в даному випадку здала. Адже якщо немає в будівельній організації досвіду, якщо така структура нічого не зробила, але має всі документи, всі має дозвола, ну, лишається великий знак питання, а чи власне вона виконує свої зобов'язання і вчасно здасть цей житловий об'єкт. Тому я би все-таки знову ж таки радив нашим покупцям звертатися до тих будівельних організацій, які мають і досвід роботи, і мають відповідну структуру, мають базу, мають техніку і, власне, і вчасно здають житлові об'єкти.